Це красуня кавомашина JURA E8. Дуже класна, красива, готує дуже смачну каву. І сьогодні ми будемо розглядати, як її обслуговувати. Ви багато писали в коментах, як чистити від накипу, як чистити від масел, як чистити молочну систему. Сьогодні буде дуже цікаво відео. Ми не будемо розглядати її переваги, як вона готує каву, а будемо розглядати вартість експлуатації та вартість володіння цією кавомашиною. Також ми розглянемо асортимент хімії для очищення, буде дуже цікаво. А поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах, подобається вам ця кавомашина, які у вас є запитання до мене. Отже, буде дуже цікаво. Поїхали! Отже, друзі, усі кавомашини JURA в стартовому пакеті мають фільтр для очистки води. Без цього фільтра кавомашина не запускається. Це смарт-фільтр. Його достатньо на 50 літрів води. Це біля 2 місяців експлуатації кавомашини. І далі ми поговоримо, що з ним робити. Також у вас в комплекті йдуть трьохфазові таблетки для очищення від масел. Ось такі. Тут 6 таблеток, а у вас йдуть 2. Також у вас йде міні-таблетки для очищення молочної системи. Цього всього вам вистачить на 2 місяці, плюс-мінус. Далі кавомашина буде вам писати, у вас є меню обслуговування кавомашини, і там будуть загоратися червоні кнопки: очищення від масел, декальцинація, заміна фільтра. І кожного дня, коли ви користуєтесь молочною системою, вона буде потребувати очищення молочної системи. Також в комплекті йде ось така ємність для більш зручного обслуговування кавомашини. Зараз ми розглянемо, ми пройдемо усі етапи чищення. Я спеціально не чистив цю кавомашину, щоб ви бачили, що буде, коли прийде час її обслуговувати. Отже, друзі, давайте ще коротко про хімію. Дивіться, є два різні об'єми хімії. Наприклад, ви маєте можливість купити 6 таблеток трьохфазних або 25 таблеток. Ці коштують біля 500 гривень, ці біля 1700 гривень. Тобто чищення від масел потребує кавомашина десь біля 160 порцій, десь біля 1,5-2 кг кави. Також через 50 літрів води вона потребує заміни фільтра. У вас є на вибір два пути. Або ви купуєте новий фільтр, це дуже зручно. Ви вставили, машина обнулила, сразу зрозуміло, що є новий фільтр, і поїхали далі. Один фільтр коштує біля 840 гривень, три фільтри упаковка коштує біля 2200 гривень. Але це достатньо дорого. І у багатьох із вас є вдома фільтрована вода. Тому можна користуватися без фільтра і чистити машинку від накипу. Це буде десь в 3 рази дешевше. Наприклад, ось є ось такі таблетки, 9 таблеток. По 3 таблетки Три комплекти по 3 таблетки. Це буде достатньо. 3 таблетки на пів літра води. Заливається в бункер для води і запускається програма декальцинації. Кавомашина сама чистить себе. Це займає там біля 40 хвилин. Оці таблетки коштують біля 700 гривень. І є ще 36 таблеток, вони коштують теж біля 2000 гривень. І також, друзі, є хімія для очищення молочної системи. У нас є ємність на 90 грам міні-таблетки без дозатора і з дозатором. Вони коштують там, тут ось написано, скільки вони коштують. Так, і є більш великі, в два рази, 180 грам, без дозатора і з дозатором. Зараз ми включимо кавомашину і я вам покажу кожний з цих програм очищення. Пройдемо разом з вами, а ви пишіть в коментах ваші запитання. Поїхали далі. Отже, друзі, зваримо капучино на кавомашині JURA E8. Зараз ви побачите, як вона швидко і дуже класно готує капучино. Ось ви бачили, вона прочистила нажим, щоб не мало залишків меленої кави. Дуже швидко змолола. Молочна піна 15 секунд. Нагадаю, молоко має бути біля 4-5 градусів охолоджене, 3,2% жирності. Ось, будь ласка, як вона швидко і дуже класно, красиво готує молочну піну. Зараз побачите, капучино відпадне. Особливо вранці вона буде вас радувати. Кожного ранку ви будете смакувати дуже класний капучино. Моя дружина, наприклад, п'є капучино з двома еспресо. Це десь біля середньої між флет-вайтом. Тобто біля кавовий капучино. Будь ласка. Як ви бачите, заводські налаштування капучино ідеально підходять під фірмовий стакан. І ось такий капучино. Будь ласка. Усім смачного. Отже, друзі, ви користуєтесь цією кавомашиною, і у вас загораються ось ці червоні точки. Ви листаєте, і ось вам показує кавомашина, що прийшов час. Ми робили молочні напої сьогодні, так? Треба очистити молочну систему. Прийшов час декальцинації, тобто вона забилась накипу. Прийшов час очистити від масел. Зараз усе це ми будемо перевіряти. У вас є меню обслуговування, ви кожного разу можете зайти в меню обслуговування, ось ці крапочки, і у вас усі ці пункти, ось вони червоним підсвічуються. Тобто ви бачите, що треба робити. Давайте спочатку очистимо кавомашину від молочної системи.
Після приготування молочних напоїв кавомашина пропонує нам очистити від молочної системи. Ми нажимаємо програму і запускаємо програму очистки капучинатора. Нажимаємо далі. Очистка капучинатора. Нам потрібен ось цей лоток. Ми вставляємо його сюди. Край трубочки сюди. Кавомашина сама додає воду сюди. Також нам потрібно міні-таблетки для чищення молочної системи. Одне нажаття – це біля 3 грам. Продається ось така додаткова хімія. Вона відкручується. І у вас тут є, друзі, і у вас тут є ось захисна плівка. Треба її зняти. І ось як виглядають таблеточки. Закручуємо дозатор і перевертаємо догори, і одне нажаття. Одне нажаття – це біля 3 грам. І ви бачите, як дуже швидко міні-таблеточки розтворюються у воді. І зараз кавомашина буде сама себе промивати. Тобто вона промиє трубочку, промиє капучинатор. Це займає біля 4 хвилин, дуже швидко, немає нічого складного. Можемо допомогти, щоб там залишки міні-таблеток розтанули, але вони самостійно все зроблять. Тобто оцю процедуру ви маєте робити кожного дня, коли ви готуєте молочні напої. Якщо ви не готуєте молочні напої, вам не потрібно чистити капучинатор. Також один раз на місяць його треба знімати і фізично руками мити. Чуть пізніше я вам покажу. Ця ємність має дві частини. В першій частині чистий розчин, у другій частині вона перекачує вже перемитий розчин. І все дуже це зроблено для зручності, для того, щоб вам нічого не заважало. Чекаємо і їдемо далі. І зараз ще кавомашина пропускає чисту воду, щоб промити після розчину. Все, очистка завершена. Поїхали далі. Друзі, нагадаю, що капучинатор треба раз на місяць відстягувати, знімати і акуратно руками мити проточною водою. Оцей носик теж акуратно знімається. Це теж розкручується, знімається, миється. І найголовніше, ось цей клапан.
Він знімається, і ось ці рісочки, тут є залишки сухого молока. Як ви бачите, після прочистки нічого не залишилось, але ви іноді маєте самостійно знімати і промивати. Якщо ви це робити не будете, то ви не зможете отримувати якісну молочну піну. Ось, зібрали в обратному порядку і встановили на місце. Все. Це треба робити раз на місяць, дуже легко і просто. Отже, друзі, у нас прийшов час очистити кавомашину від масел. Зробимо це. Запускаємо програму очистки, і нам кавомашина підказує, що це займає біля 20 хвилин, і нам потрібно використовувати фірмові засоби. І я вам точно рекомендую використовувати фірмові засоби, тому що вони мають три діючі речовини, три в одному. Бачите, три різних кольори. І вони безпечні для кольорового покриття кавомашини. Тобто ви її не пошкодите. Запускаємо. Кавомашина нам пропонує вилити усю воду і усі відходи. Бачите, у нас є. Зараз це зробимо. Після того, як ми спорожнили усі контейнери для відходів, ми запускаємо програму, і наступний крок, вона сама себе промиває. Ось ви бачите. І вона нам підказує усе, що нам потрібно. Є ось індикаторна лінія, ось ці пікселі нам показують час до завершення програми. Кавомашина сама себе промиває, підготовлює для очистки. Нагадаю, нам треба використовувати ось ці таблетки. Ось вони, 6 штук. І зараз кавомашина показує нам, що нам треба одну таблетку. Ось як вона виглядає. Нам треба закинути ось сюди, де лоток для меленої кави. Закинули і нажимаємо далі. Все, кавомашина продовжує мити. І ви бачите, йде мильний раствор. І чекаємо 20 хвилин. Вона крутить, перекручує. І ось вона пише: удаліть залишки води. Ось, усю воду вона злила у нас у піддон. От ми вилили усю воду. Все, очистка завершена. Як ви бачите, дуже швидко, 20 хвилин пройшли дуже швидко, навіть не зрозуміло. Все, кавомашина зараз нагріється і буде готова до подальшої експлуатації. Отже, поїхали далі.
Ми вже провели очистку молочної системи, очистку від масел. І у нас кавомашина пропонує остання очистка від накипу, декальцинація, програма декальцинації. Нажимаємо. І ми бачимо, що кавомашина пропонує нам використовувати оригінальну хімію, і ця програма займає біля 40 хвилин. Запускаємо. Вона нам пропонує видалити залишки відходів. Ми це зробили. Добавьте средства. Обов'язково нам треба зняти бункер для води і додати десь пів літра води. Трошки додамо. Отже, ми беремо пів літра води і беремо фірмові таблетки для декальцинації. В комплекті йде 3 комплекти по 3 таблетки. Відкриваємо і закидуємо в бункер для води. І як ви бачите, декілька хвилин вони розчиняються у воді. Це двохкомпонентні таблетки спеціально від JURA. Два в одному. Я рекомендую використовувати фірмові засоби, тому що мають різні виробники. І для того, щоб ви не пошкодили лакофарбове покриття. А в мене був досвід, коли ми використовували не фірмові, і ось цей весь хром, він пожовтів і пошкодився, і нам треба було купляти цей піддон. Він коштує дуже багато і дуже незручно. Отже, друзі, чекаємо декілька хвилин, щоб розчинилася хімія, і встановлюємо контейнер для води на місце, тому що кавомашина без цього не продовжує програму. Отже, друзі, пройшов біля пару хвилин, і ось усі ці таблетки розчинилися майже, бачите, і вода стала прозорою. Встановлюємо на своє місце штатне і зажимаємо далі. Як ви бачите, йде процес видалення накипу. Ось індикаторна лінія, і ось ці пікселі будуть наповнятися, і кавомашина буде показувати нам час дії програми. Нагадаю, це 40 хвилин, ми трошки пришвидшимось. Йде процес, кавомашина там прокручує мультиклапан і зливає усю воду у піддон. Вам нічого не потрібно робити. Просто чекаєте, займаєтесь своїми справами, але десь біля кавомашини, щоб контролювати там на всяк випадок. Отже, йдемо далі. Як ви бачите, процес йде, і кавомашина зливає з усіх носиків, і отсюда, і отсюда, так, щоб ніде не було залишків накипу.
Ви бачите, весь розчин вже пройшов крізь кавомашину, і кавомашина нам допомагає далі продовжити. Пише видалити воду з піддона. Зараз ми це зробимо. Ми видалили воду з піддона. Промивання бункера для води наповнити чистою водою. І наповнимо контейнер для води чистою водою. Після того, як ми наповнили контейнер чистою водою, встановлюємо його на місце і продовжуємо процес видалення накипу. Зараз кавомашина себе промиє і, в принципі, це вже завершальний етап. Ще раз вилили воду і ось видалення завершено. Все, кавомашина чекає на наступне. Остання точка вже синього кольору. Якщо зайдемо в меню, немає жодних червоних. Якщо зайдемо в меню обслуговування, ось біла полоска, вона має набратися червоною, стати червоною, усе по нулям. Ми повністю з вами обслужили кавомашину, і вона готова до приготування дуже смачної, якісної кави. Отже, друзі, ми з вами тільки що завершили обслуговування кавомашини. Це красотка JURA E8 білого кольору, дуже класна, коштує 65 тисяч гривень. І скільки ж коштує володіти цією кавомашиною? Отже, ми з вами зробили чищення молочної системи, ми зробили очистку від масел і очистку від накипу. Так, нагадаю, що ці програми, якщо разом робити, вони займають десь біля 1,5 години. І усе ця хімія там вам буде коштувати десь біля, наприклад, 400 гривень. Але якщо окремо, давайте розглянемо. Якщо ви чистите від молочної системи, це треба робити кожного дня, коли ви користуєтесь молочною системою. Одна упаковка коштує біля 900 гривень, одна нажаття 3 грама десь на 30 нажатій, тобто вам десь 30 гривень коштує одна очистка молочної системи. Далі. 6 таблеток від очищення від масел коштують 500 гривень, тобто одна таблетка десь 85 гривень. Одне очищення займає 20 хвилин і 85 гривень. І видалення накипу у вас коштує таблетки 700 гривень на 3 рази, це десь 230 гривень на один раз видалення накипу, і це займає 40 хвилин. Або ви використовуєте фільтр, один фільтр коштує 840 гривень і міняється дуже зручно і дуже швидко, і жодних проблем. Ви можете або користуватися фільтрами, або чисто від накипу. Три фільтри коштують 2250 гривень, тобто це теж дуже зручно, економно, економити біля 200 гривень наразі. Отже, друзі, багато чи ні, але ви розумієте, ви купуєте кавомашину уровня Mercedes, і тобто обслуговування теж коштує деяких грошей і часу. Будь ласка, напишіть в коментах, як ви вважаєте, зручно, незручно, подобається, не подобається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас. Далі буде дуже багато оглядів і різноманітних відео. І, друзі, слава Україні! Поїхали далі!